Ой, потухло. Вітаю, показую вам час, день. Дивимося з вами Запоріжжя. Подивимося, яка у нас буде обстановка. Глянемо. І постараємося дуже швиденько це зробити, щоб, як кажуть, не напрягати вищі сили одним і тим же запитанням. Якщо ви помітили, я вам це не перший раз скажу. Росіяни накопичують і потім кидають. Ми кидаємо, зробили їм боляче, вони нам зробили боляче. Я вам давно це казала, що переговори швидше почнуться іменно із-за цього, що ми вибиваємо їм інфраструктуру, вони нам, тому це головне. Давайте глянемо. Тут навіть не питання конкретно миру, тут питання припинення вогню на даний момент. Ось так. Дуже схожа ситуація, як була по Донбасу. Ну, що поробиш? Нам є з чим порівняти. Тут просто масштаби більш глобальні. І, до речі, бачите, вони вже дуже-дуже практично підійшли до Дніпропетровської області. А там і ми поряд. Так, давайте все дивимося Запоріжжя у нас сьогодні. Давайте подивимося до сьогодні 7, подивимося до 12-го і там ще пару-тройку днів. Тобто воно прихватує, я це вже замітила. Тому, щоб ви розуміли, в принципі, воно глобально буде до 15-го. Так. Якщо буде час, я вийду там вже після 12 числа, якщо в мене буде на це, як кажуть, я вже, знаєте, по своїм емоціям. Тому що енергії на оце все постійно дивитися немає. Мене зараз більше от хочеться просто дивитися вже просто життєві моменти. От просто життєві мирні моменти. Я від них получаю енергію, а від оцих розкладів, наоборот, з мене уходить енергія. Ну і тут ще момент того, що це безкоштовно, а вищі сили не люблять безкоштовно. Того, з кого вони тягнуть здоров'я? З мене. А мені це не дуже подобається, тому що я потім погано себе почуваю. А ви не хочете донатити, не хочете нічого робити, все вважаєте, що це задарма. Ну, всім тяжко, все це розумію.
Поїхали, дивимося. <laughs> Пожалувалась, називається вам. Поїхали, Запоріжжя моє, Запоріжжя. Працюють, готуються, іде підготовка до цього. Іде підготовка, це головна карта. 8 число. Можуть бути обстріли, але вони, бачите, по пажику. Так, тут ідуть теж втрати, бачите? Будуть відбивати, зупиняти. Непогано. Пошкодження можливі тут невеличкі по цій карті при збитті, при праці ППО. Ну, є, там п'ятірка, тут підвішаний стан. Так. І тут оцей підвішаний стан більше йде навіть на прикінець. Тобто на ті цифри туди подалі числа. А отут, бачите, по початку. Це обща картина. Обща картина. А тут у нас що? Гляньте, мечова. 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 Три карти. І перша королева. Будуть бити хладнокровно, будуть втрати. Що це? Не люблю дурнів, дуже не люблю дурнів. Щось нове, щось непонятне. Ну, це не діти. Ні. Це не діти. І тут іде боротьба, тут непогані карти випали, стабілізація на цього дурня, то ладно. Бачите, двіжуха буде яка йти. Двіжуха буде, будемо збирати сили, але наприкінець туди, бачите, традиційно, що у нас втрати йдуть і жахіття, і те, що нам, і теж на цій стороні воно припало, бачите? Так, коротше, до 12 числа, плюс там пару днів, да, у нас буде бойова обстановка. Як мінімум дві ситуації. Одна така собі, друга погірша.
Так, ну і давайте ми глянемо. Зараз я швиденько пробіжуся по районах. Правий берег давайте глянемо. Ну, непогано правий берег у вас. Король монет. Я поки що по цій карті не бачу у вас проблем. Дно захиста є, трошки є вибір, коливання буде, будете відбивати дрони там, щось таке будете відбивати, але це буде непогано. Правий берег. Ну, бачите, ось, летіти воно буде. Будете відбивати. По суду буде летіти, да, воно буде там йти. Тому що ось воно буде йти по руслу річки. Ну, пожалуйста. Бачите? Отак. І воно туди надалі йде. Оця сторона, бачите, вона показує туди надалі. Буде така ситуація. Це по Дніпру прикриває ситуацію. Ну, більше по Дніпру. По Дніпру її будуть отводити, зупиняти, йде допомога. Але якісь пошкодження туди будуть. Опять-таки, я хочу сказати, це туди надалі. Тобто нема мости. Нормально буде все по-новому. Преображенський. Така собі якась ситуація. Не дуже тут буде працювати ППО, може воно там рядишком десь щось буде по руслу йти. Ну і Дніпрогес. Дніпрогес під захистом. Під захистом. Бачите, ППО працює. Три. Три в них іде мрії. Три буде ситуації, які будуть захищати наші хлопці. Ось, о, бачите? Ми повинні зробити свою справу. Ось буде якась тяжка тут ситуація, щось буде таке моцне летіти. Будуть бити. Хоча б не було удару туди надалі. Ось оця сторона, ну це Дніпрогес. Туди надалі воно показує дуже бойову серйозну обстановку. Це дуже бойова обстановка. Так, взагалі вибір є, летіти буде, напряг буде, не будемо кое-що бачити і буде якась по почуттям у нас тут туга. Ну, сказати, що там буде щось таке сногсшибательне, не можу. Ні. Далі на лівий берег. Дивимося центр. Я дивлюсь центр лівобережжя Дніпровського, Вознесеновський і Олександрівський райони.
Ну, непогано. Пожалуйста, королева. На правому був король. Іде захист. Двіжуха буде тут. Бачите, оця сторона, та, що туди йде далі, вона відпрацьовується. Ну, то те, що тут буде, не будуть бачити щось, помірна якась буде ситуація. Ну, такого чогось сногсшибательного я тут не побачила. Отуди піде двіжуха надалі. По десятки, ось бачите, по десятки монет, це все ж таки ближче до домівок, десь біля домівок, автівки, буде ситуація коливатися, буде нестабільна, буде оце таке, ми будемо це чути і бачити, але закінчиться воно для нас, може трошки якимось, ну, коротше, да, тут буде по трійки, так, тут можлива така ситуація, що буде. Але туз лежить, бачите, дивіться, якщо роздивлятися дьявола, він лежить між тузом і двойкою. Дуже зм'якшується. Так, вона буде ця ситуація, але вона дуже зм'якшується. Так, нам тяжко, буде три іти, комбіноване щось буде. І вони хочуть на три іти, як сказати, цілі. Ось, ну, буде таке собі. Так, давайте глянемо. Постраждалих я тут не побачила. Карт постраждалих я тут не бачу, але ми маємо на увазі дьявола, нічого хорошого. По суду теж тяжка карта. Але тут іде, бачите, ось король. Тут тільки ось по почуттям, да, б'є по почуттям, помірно вийшов янгол-охоронець, значить ситуація буде така собі, і суд випав, тяжкувата. На дні. На дні чаша, правосуддя і п'ятірка. Так, тут можуть бути пошкодження, але вони будуть от і по помірності, і по правосуддю більш-менш нормальні. Це повинно бути десь все ж таки біля води, ближче біля води. А у нас весь центр біля води. Так що так. Це вламки будуть. Ну, таке пусте, да, скоріш всього, що да. Скоріш всього, що да. Ну і ось показує, що воно буде комбіноване. Зрозуміли, да? Тобто по центру історія буде, сказати, що вона буде глобальна, ні, не скажу. Глобального нічого поки що не бачу. Так, дивимося Заводський район. Основна карта. Трійка посохів.
Карта слабенька, немає тут нічого такого глобального. Але давайте роздивимось її. По цій карті я бачу, що поряд буде якась двіжуха буде йти. Це будуть і домівки, так в тому числі поряд. Відпрацьовуватися фортуна лежить між працею та ілюзією і вибор. Ну, вибір, то це ж, а ну, да, бачите, ось Заводський район. Біля вас буде йти там така ситуація опасна, але це вже п'ята карта, п'ята. От, і домівки там поряд. І що, чим то закінчиться? Втрати будуть, бачите, фізично, матеріально будуть втрати, але, ну, це не глобально. Ну, по-різному відігрується, тут я нічого не можу. Я по трійки навіть зразу могла вам сказати, що ця карта завжди показує пошкодження, вони не дуже глобальні, але вони є. І по цій карті, це карта вогню жезлові, бажання бити є, мрії бити є, і наміри також вони в них є. І тим паче поряд іде колесниця. Так, будуть відводити, але опять-таки тут і четвірка йде, да, пошкодження дуже імовірні, частково десь, бачите, ось по таких трошки віддалених там, де, може, там, де приватний сектор Заводського району, і там, де по бізнесу. Така ситуація можлива. Глобального я не побачила, але там таке є. Ну, давайте ще подивимося, що ще покаже нам тут. Отут вже діти і, ну, в принципі, тут нема нічого такого. Але так, тут можуть молоді люди, я на трійку поклала, тут може бути якась така ситуація. Це світло. Ну, так, світло також може десь вирубитися. І молоді люди можуть отримати якісь пошкодження. Так, дно Заводського району. Десятка чаш, непогана карта, це захист. Ну, непогано, непогано, тяжкувато. Всіми правдами, неправдами будете захищати себе, як кажуть, всім, що є. От, тому так. Але оце, коли захищаєтеся, воно пусте, то все одно ось воно уламочки йдуть. Але воно буде по... Ну, тут непомірність, тут справедливість, ну таке собі, знаєте. Заводський район. Ви в напрягі, да, в напрягі, десь по приватному сектору. Так, дивимося далі, Шевченківський район. Знаєте, як завжди в мене падає на пол, вона перевернулася ось очки. Собака. Башня випала нам з вами.
Так, ладно. Я її закладаю, це в процесі, якщо вона випаде, то випаде. Так, я наміри ще навіть до кінця не дала. Не договорила. Головна карта. Трійка монет. Ну, як кажуть, маленький, ну, вдаленький, знаєте. Хороші карти нам випали. Це хороші карти. А ну, мага, зараз я роздивлюся. Щось нове, якесь нове озброєння може у нас тут. Нас будуть захищати цією зброєю. Але втрати, бачите, все одно є. Ось іде по жезлу, по тузу якийсь буде удар. Ну, удар не удар, але по сонцю теж таке воно, і тут ідуть втрати. Тут йде якась така ситуація. І вона опять-таки йде на цю сторону, бачите, тобто туди ближче до 12-го, кудись туди. І підвішаний стан, чим для нас закінчиться. Бойова обстановка буде, летіти, вогонь, удар, шевчик, як завжди. Так, а тут, де у нас перемога, стабільна ситуація, тут будуть відбивати, тут ось пажики, тут іде, працює ППО, тобто з цими вони справляються з цією ситуацією. Одна буде серйозна, одна така собі. Ну і що на дні у нас? Четвірка, це трошки вони нашу частину міста десь попортять, можуть попортити, ще й двієчка така коливається. Сказати, що це буде глобально, не скажу. Тут ще янгол-охоронець вийшов. Ну, таке собі, але люди, я вам кажу, дві ситуації по Запоріжжю є. Тут, де відіб'ють, тут вона така собі буде, нормальна, більш-менш, а оця ситуація буде тяжкувата тут. Комунарський район в процесі вам випала королева. Яке цікаве дно у вас. А ну. Ох, якби була королева, було б класно, да? Така хороша карта випадала. Випав дурень. Комунарський район. Ну, от ви в такому стані. Висите в повітрі, не знаємо, що вам чекати. Не знаємо, що вам чекати. Живете ви в такому стані, з допомогою, але, бачите, десятка чаш. Сім'ї, звісно, тут втрачають.
От сім'ї мають, тут, знаєте, з космосу уїжджають люди. З космосу уїжджають люди, думають, дивляться, куди їм поїхати. Тут не стільки про удари, скільки оце, що йдуть пошкодження от по трійки. Вони тут невеликі, але вони, да, вони тут є. Ось, пожалуйста. Ось, пожалуйста, бачите? Ще й по суду. Дивіться, іде рух. І оця троєчка чаш, вона ж, розумієте, радості тут немає по суду. Немає. Що у нас тут? Тут у нас при захисті. Але ось по валетику ситуація може якась тут відбутися при захисті. Ну, а тут росіяни стараються, що це за перемога? ППО працює, ми захищені. Ви знаєте, я хочу сказати, що по цьому розкладу комунарський я би не сказала, що у вас там якось повинно бути дуже, дуже погано. Ні. Да, таке собі. Ця карта непроста. А тепер дивіться, Комунарський район, ваше дно. Вісімка мечова. Комунарський район можуть обстрілювати. І дуже тяжко там, з воєнної точки зору, Комунарський район увесь прострілюється з усіх боків. І цей період буде у вас такий тяжкуватий. Ну, тим не менше, ви з ресурсом будете зупиняти ворога гірше, ніж розклад. Подивимося, як програється. Бачите, у вас ресурс лежить між отаким закритим станом, знаєте, як ото в закритому просторі ви нічого не бачите, нічого не можете зробити. І ось, і тут іде оце зупинка. Далі йде зупинка, тут робота. Тобто далі сімка. Ви будете зупиняти, але летіти буде. По космосу буде летіти, по Комунарському району, верніше сказати, летіти буде. Є тут і помірність, є тут Комунарський район, Шевченківський район, дуже схожа ситуація. Я так розумію, що це буде одна і та ж ситуація. Так, Балабіно.
Балабіно, я не бачу у вас ударів. У вас працює ППО, але у вас є зрадник. Зрадниця, конкретно дівчина оця. Клеверу молода, гарна, але зрадниця. Відпрацює, все, у вас не буде нічого такого, але ця жіночка, тут показала іменно зрадницю, вона ще і працює або в військовій адміністрації, або не іменно в якихось військових службах. Балабіно, дно ваше. Дивіться, отут нічого не показало, да? А от по дну, по хресту, у вас буде йти ось така ситуація. Вона може бути йти повз вас, тому що ось корабель і тучі. Воно може йти повз вас, але ви це відчуєте. І може навіть будуть пошкодження. Ось так. Хлопці будуть працювати, клопотатися, ви будете з ключем, але оця карта показує, що це дуже ймовірно. І ще ця карта опять-таки показує, що зрадниця, вона, до речі, може даже і не, як сказати, не дуже то місна. Вона може бути приїжджа. Ну як, вона не народилася в Україні. Вона могла просто приїхати і таке інше. Ну, показують карти. Якщо є зрадники, ви знаєте, їх показують. Показують ситуацію, яка є. Не напряму воно буде на вас, але ви, мабуть, то будете чути. Ото, може, буде воно на космосі, чи де, може Кушугум. Зараз подивимось Кушугум. Всадник. Ну, люди, опять-таки дуже схоже з Балабіну. У вас буде там, я так розумію, що не до вас конкретно, але воно у вас буде, тому що ось отучі. Воно не конкретно до вас, але мимо вас точно. Да, коса. Ось. Буде летіти. Тут її відпрацюють по хресту. І вийшла, бачите, опять вийшла ця Мадонна. Це інформація. І вона точно прив'язана до того, що буде робитися. Вона в соціумі працює десь. Молода жінка. Молода.
Можна сказати, дуже молода. Мала Єкатеринівка. Головна карта тучі. Всадник і Лілія. Значить, у вас планується якась історія, але її повинні предотвратити наші служби. Да. От, надалі туди, ну, нормально, більш-менш у вас тут обстановка. І опять виходить ця персона. І вона прив'язана. Да, от у вас дуже схожа ця ситуація, ви там всі в одному цьому просторі. Люди, у вас працює молода жінка-зрадниця якась. Поки що воно скоріше буде летіти на Запоріжжя, але ви будете то відчувати. Будете. Може, десь щось якось. Трошки глобального нічого я не побачила. Будь ласка, підписуйтесь на канал, не забуваємо ставити лайки, бо ви в мене облінилися і не дивитеся, і не продивляєтеся, і не нічого ніхто ніяк позасинали. Я і так вас стараюсь не безпокоїти, не трогати. І хочу трошки вас вести до такого більш... Ми не зможемо цю ситуацію змінити. Так, воно все йде зараз на закруглення, ми це знаємо. Ми це все відчуваємо і розуміємо. Але щоб це закруглити, це треба дочекатися цього всього. Ось так. Бережіть себе, своїх близьких. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.